Іде війна. Гинуть люди, цивільні, військові, а комусь до цього немає діла. Він продовжує грабувати громади, армію, державу. Давайте подивимося, хто вони такі і де вони обкрадають Збройні Сили України. Доброго здоров'ячка. Сьогодні ми з вами пройдемо маленький лікбез, як украсти мільйон на ремонті доріг. Я зменшу себе на екранчику, а щоб вам було видно площадочку, на якій крадуться гроші. Ну, ви всі знаєте, що всі ці ремонти робляться за ваші кошти, за кошти платників податків. Якби вам не розказували про яку там субвенцію, там ще субсидію, там, чи, ну, називають різними речами, то ви знаєте, що оце все те, що робиться, ну, якби робиться вигляд, що робиться ремонт. Насправді, як ви бачите, коли ви йдете по дорозі, ви на велосипеді, чи йдете, чи бачите, ви бачите, це не асфальтне покриття, це сплошні латки. І на протязі останніх 10 років інтенсивно ця практика використовується. Немає такого, щоб от появилось там 2, 3, 10 мільйонів і зробили 10 метрів, 100 метрів дороги, ну, капітально, потім на слідуючий півріччя, чи там місяць, чи там рік, далі продовжили робити, робити, щоб це робилось один разочок. А знаєте чого ямковий ремонт 10 років, от як мінімум, приміняється? Тому що кожен рік його треба робити, а бюджет наповнюється кожен рік і використовується на протязі року. Так от, давайте я зараз візьму <clears throat> для прикладу, ну, неважно, книжечку. От дивіться, оця беремо, якщо це поверхня, от така товщина асфальту, да, покладена, вона рахується. Тут площа, є тут площа, товщина покладена асфальту, ширина. Ну і якщо це буде сплошна така дорога покладена, то її можна прорахувати. Тобто випилять ямку, провірити товщину ще з краю, з боку, там в різних містах і просчитати, яка кількість асфальту сюди покладена. Тобто і не тільки використати, висчитати площу, а і відповідно ціну цього матеріалу покладеного, вагу, ціну і все це. Тобто сплошна дорога, вона прораховується, можна зробити контроль по цій роботі. А попробуйте зробити от в таких ямках. І от бачите ви картинку, в ці ямки залиті водичкою. Я коли їхав неділю назад, що йшов дощ, і там від Соснового Бору в сторону Дейкалівки дощ лупив такий, що ну просто текла вода по дорозі, а асфальт вкладали, тому що коли я їхав туди, там довбали ці ямки, щось там поливали якимсь бетоном чи бітумом, а назад уже їхав, уже вони засипані оцим. І як ви думаєте, чого не літом робляться ці роботи, а робляться в осінь, в дощ, в непогоду, а ще як Дроздівську, так взагалі в грудні місяці робили. Вона, ну, вже кілька років стоїть, але вже починає валитися. Так от для чого це робиться? А це робиться для того, що, ще раз нагадую, платники податків кожен день, кожен місяць, кожен рік платять, наповняють казну, за рахунок якої утримується керівництво, там, всі ці роботи, які плануються, виконуються. І з кожного вашого карбованця, з кожної гривні, депутат, а саме він пише закони, тому що, ну, не можемо ми самі, як жителі громади, робити ці роботи, тому що депутат написав закони. Треба провести якісь тендери, ну, в общем, кучу всяких схем намалювали, узаконили. Ну, що таке закони, це вже друга історія. Ну, тем не менее, от, якщо ви прийдете до голови чи до депутата, вони будуть посилатися на якісь закони, які написали депутати Верховної Ради. А наш депутат Верховної Ради, як ви бачите, вже десятки років використовує такі схеми, щоб кожного року осінню, коли починається дощ, грязь, мороз, холод, а ще одна тема, що до кінця бюджетного року треба ці кошти використати. І от вони не працюють на протязі року, а вони ж там якимсь чином на всьому економлять, не дають там ні допомог, ні, ну, крім своїх зарплат, премій, більш ні на що вони практично не витрачають. На сміттєві баки в них грошей немає, на допомогу немає, на субсидію, я просто мені стидно називати цифри, субсидію в селі получають 17 гривень, 7 гривень, ну от така допомога от держави. Хоча держава це ми, бо багато неграмотних селян не знають, що держава це якраз люди, які наповнюють територію, і вони, <laughs> собственно, обирають собі керівництво, і тому у нас є така виборча Верховна Рада, є депутати, які в усіх структурах обласних, районних і громадських пиляють бюджет. А керує цим всім цим процесом, ну, тут розказувати вам не потрібно, ні. Той, хто пише закони, а пише він для себе. І через те от така картинка у нас кожного року ми її спостерігаємо. Ну, це ще не все. Давайте подивимося ще один такий сюжетик. Це ще одне підтвердження того, про що я розказую. Бачите, латка на латки. Кожного року латочка до латочки, копійка до копійки. І ще раз нагадую про те, що копійка кудись їде. Вона не виплачується місцевим людям, а комусь, хто виграв тендер. Ну, а це вже Опішнянська громада, виїзд до Опішні. Це важка робота 20-річного депутата. Знову ж таки, за його сприянням, ось так виглядає Опішня. Сьогодні, 17 жовтня 2022 року. Ну, в принципі, ще ми тут не просто виїзд, а і далі напрямок до Зінькова, до розвилки, теж убитий за сприянням. Виглядає також, ну, пошти похоже проїзна дорога.
Ну і ще давайте зупинимося на в'їзді в місто Зіньків 17 жовтня 2022 року. І тут таке враження, що Путлер і сюди достав ракетами, розбив дороги, і відновлювати їх треба терміново, а не дати гроші на зброю, на виплату військовим, ну і на підтримку перемоги України над рашистом. Але гроші зариваються вулиці, ну, і пошти дороги, якщо їх можна назвати. Ну, напрямки, будемо так казати прямо, напрямки. Ну ось, це один із варіантів, як на дорогах крадуть гроші у Збройних сил. Ну і, відповідно, тормозять перемогу України над рашистами. Ми побажаємо Збройним силам як можна скорішої перемоги за допомогою волонтерів, людей, громад, допомоги всесвітньої. Вони переможуть, як би не тормозили діячі, які сьогодні сидять у Верховній Раді і дерибанять місцеві бюджети на своє бачення, як їм зручно. І не забуваємо, що із всіх цих зроблених робіт, мабуть, вони мають зиск. Тож, слава Збройним силам України, слава Україні!